Шановні батьки, діти, гості, хто не знає Святого Миколая? І старий, і малий знає про нього. З особливим нетерпінням чекають приходу Святого Миколая діти, адже він навчає доброти, творити гарні вчинки. Нехай наше сьогоднішнє свято стане для нас усіх святом доброти, милосердя і любові до ближніх.
За вікном летить сніжок, вітром завіває, тож спішіть усі до нас на свято Миколая. Ну а хто сюди прийшов? Раді вас вітати, веселіться і радійте на нашому святі.
Поспішаймо, поспішаймо із листами. Не забули ми листи написати, за Святого Миколая попрохати. В чудеса не вірять діти, бо відомо всім давно, що чудес ніде не стріти, крім казок і крім кіно. Але раптом так буває, у найкращий день зими казка в гості завітає, і повірим в чудо ми. Свято на порозі, Миколай вже в дорозі, радість і веселий сміх він несе для нас усіх. Казку в гості кличуть люди, так ведеться споконвік. Рік, який почнеться з чуда, буде щедрим цілий рік.
Всі чекають <clears throat> Миколая, всі на світі, кожен край. Та не кожен, мабуть, знає, хто ж то добрий Миколай.
Жив колись давно на світі, в Малій Азії юнак, роздавав дарунки дітям, той багатий одинак, бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь все добрий в небі Миколая полюбив. Став єпископом всезнаним, Миколай і чесно жив, особливої пошани він у Бога заслужив.
Запитав Господь, що хочеш, за свої заслуги ти. Хочу, Господи, я хочу, раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки та любов.
У ніч грудневу місяць світить, чарівні мрії, сни. Тихо всюди сплять всі діти, вже заснули всі. Біля ліжка ангел Божий, хоронитель ангел жде. Він тихенько вчинить двері і дарунки покладе.
За вікном летять сніжинки, Миколай спішить до нас, прикрашаємо ялинки, настає різдвяний час.
Скоро до нас в рідний край завітає Миколай, принесе свої торбинці для дітей усім гостинці.
Все затихло на дворі, сяють зорі угорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая.
А ось уже і зірочки спускаються з неба, щоб освітити путь святому Миколаю.
Зірочки ми променисті, ніжно-ніжні, чисті-чисті, ясним золотом ми сяєм і святому Миколаю путь на землю осіяєм. Він санчаток до зірочок роз'їжджає, їм даруночки дає і таке питає: чи вмієте молитися, чи не любите сваритися, чи слухняні ви в батьків, чи не маєте гріхів.
Поспішаймо, поспішаймо із листами, бо вже їде святий із неба саночками. Не забули ми листи написати та святого Миколая попрохати.
Коли наступає зима на землі, приходить до нас із небес чарівник. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості, святий Миколай. Приносить дарунки він дітям малим, бажає здоров'я і щастя усім. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості, святий Миколай. Усіх він дорослих малят захистить, біду обведе, посміхнеться усім. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості, святий Миколай.
Гей, пошлемо ми листок до раю, не забудь нас, святий Миколаю. Вас проха... Вас прохають хлопці і дівчата. Завжди ми були чемні і милі, до школи охоче ходили, шанували матусю і тата і молились до Божої неньки.
А зараз давайте послухаємо, про що ж просять дітки у Святого Миколая.
Святий Миколай, я тебе благаю, принеси мені дарунків, а я обіцяю рано й ввечері молитись, бути чемним вдома, з дітками не битись, своїх рідних тата й маму слухати, любити.
До святого Миколая молитву складаю, про святі даруночки я його прохаю, що у листі написати, зразу не згадаю. Мама фарби вже купила, лиже тато купив. О, що б собі таке прохати, о, вже я знаю, за здоров'я тата й мами.
Я у Миколая завжди прошу не цукерок і не горішок, а здоров'я мамі й тату, миру, щастя в нашу хату, слави й вам, усій родині, нашій рідній Україні.
Ну швиденько, швидко, діти, починає вже темніти, скоро вже прийде в гай наш святий Миколай.
Дітки заздалегідь писали листи до Святого Миколая, і зараз вони їх кинуть в оцю скриньку. А зараз ми з вами помандруємо до казкового зимового лісу. Поглянемо, що ж там коїться. Адже звірята, мабуть, теж чекають Святого Миколая, теж хочуть подарунків.
Гей, Бурмиле, чи ти чув, чи не бачив, хто це був?
Бачив, бачив, чути чув, але що не збагнув. До святого Миколая діти тут листи вкидали і уголос розказали все, чого собі бажають.
Жаль, ой жаль, тяженький, брате, що не вмієм ми писати. Дуже ах, хотів би я, хоч маленьке порося.
О, стидайся у святого, як проситимеш такого. Краще побажай собі ось капустоньки хоч дві.
Ну, смішний ти куцохвостий, та ще й вавов постий, а ось я б з'їв горщик меду.
Звісно, мед це не найгірше, але капусту найсмачніше їсти на обід. У святого Миколая я хоч моркви попрохаю.
Чути здаля щось гуде, може, вже святий іде.
Ой, не плач, ой, почекай, бачиш, ось і лісу край.
Ось і скринька, та листочка я згубила.
Ну ось не плач, же не riдай. Ти ж святий Миколай знає наші всі бажання, всі надії, сподівання. Хоч листочка ти згубила, добрих вчинків ти зробила, мабуть, більше, ніж ми всі. Ти цукерок не їси, але гроші всім даруєш тим убогим діточкам, що за океаном там.
А ти, Вася, язикатий, ти забув нам розказати, скільки ти грошей давав для убогих цих дітей.
Годі, не хвалюй чаш. Чуєш, хтось іде до нас.
Це ж оця красуня мила, нехотя його згубила. Кинь скоріш листа у скриньку, щоб потішити маленьку.
Я доріжкою ішов і оцей листок знайшов.
Швидко, вовче, кинь листок, овже чую скрип санок.
О, ні, ні, я сам його святому дам. Може, стане він добріше, дасть мені м'ясця хоч, хоч трішки.
Зіроньки на небі, зіроньки на небі, ясно мерехтять, а там за віконцем, а там за віконцем, тихо діти сплять, а там за віконцем, а там за віконцем, тихо діти сплять, тихо діти сплять. Спить малий Івасик, спить малий Івасик, сниться йому сон, що святий Миколай, що святий Миколай, стука до вікон, що святий Миколай, що святий Миколай, стука до вікон, стука до вікон.
Миколаю, святий Миколаю, ти до нас прийди, бо усі ми знаєм, бо усі ми знаєм, дуже добрий ти. Бо усі ми знаєм, бо усі ми знаєм, дуже добрий ти.
Дуже добрий ти.
Принеси маленьким, принеси маленьким своїм діточкам дарунки гарненькі, дарунки гарненькі, буде радо нам. Дарунки гарненькі, дарунки гарненькі, буде радо нам, буде радо нам. Коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. А сьогодні він передав усім гостинці в чарівнім цим мішку.
Ви простіть мене, що я, бо знайшов я тут листа і не вкину ще й у скриньку.
Ах, це та маленька дівчинка, що так пильно чистить зуби. Точно в школі все вивчає і все грошики складає. Для дітей, що там за морем, терплять ще біду і горе.
Він про тебе пам'ятає, гарну лялечку тут має. І для тебе, і для всіх є дарунків повно.
Але спершу, янголята, обдаруймо всіх звірят, щоб ні в лісі, ні у полі не робили шкоди злої.
Вовкові ось тут ковбаска, вовчику, бери, будь ласка. А ведмідю на півроку бочка меду круглобока. Зайчику, ближче підійди-но, моркви тут тобі торбина.
А зараз наші зірочки закружляють у таночку.
Серйозно посадили.
Сині дзвіночки молитву дзвонять, зложімо в молитві щирі долоні. Ніч промайнула, день наступає. Вислухай, Миколаю, що просять діти.
О Боже мій милий, пошли мені розум, пошли мені серце, пошли мені душу, щоб добре любила і коїть не вміла ніякого зла.
Цукерки мусиш дати, страшно любим за слова.
Українському народу ти добру долю принеси, усяке зло і лихо недолю ти від народу відверни, нам здоров'я дай зростати, завзяття й силу нам подай, щоб ми з руїн могли піднятись, звеселити рідний край.
Дуже щиро я молюся, всі гріхи мені прости, від лихого захисти, просвіти моє серденько, щоб училася гарненько, щоб у школі і удома не робили зла нікому, щоб татуся поважали і матусі помагали, щоб були ми всі здорові, завжди в мирі і любові.
Будьте, діти, завжди чемні, помагайте тим, хто темний, тим, хто впав, подайте руку, любіть маму, любіть тата, діда, бабуню, сестру, брата і любіть свій рідний край, вас полюбить Миколай.
Дорогі діти, я надію, що Святий Миколай виконає всі ваші прохання. Але він теж вам прислав листа учням третіх класів від Святого Миколая. Про що ж просить у вас Святий Миколай? Послухайте. Діточки любі, кохані, хороші, я йду до вас довго, крізь сніг і порошу, долаю гори, ліси і долини, і радісно знати сьогодні мені, що ви з нетерпінням на мене чекали, вірші і пісні ви для мене вивчали. Я хочу, щоб свято було це завжди, ні суму, ні сліз ви не знали й біди, щоб сонце і зорі вам шлях осявали, щоб мами й татусі про вас піклувались. Повірте у казку, надію плекайте, любов у сердечках завжди зберігайте. У світі багато залежить від вас, і збудуться мрії, коли прийде час. Отже, давайте виконувати на, е, просьбу Святого Миколая. А ще дітки, адже не тільки дітки, а дорослі, мабуть, чекають подарунків ще й до цього часу від Святого Миколая. І от наші дітки виготовили, їм допомогли, звичайно, своїми руками ось такі подаруночки для вас, які зараз вручать вам.
Для янгола на землю спустився цей час, щоб сповнені чесні зібрати у нас. Дзвеніть передзвони і пісня лунай, спустився на землю святий Миколай, святий Миколай завітав у наш дім, щоб було нам добре та весело всім. Його кожен з нас дуже довго чекав, святий Миколай у наш дім завітав. І пройшовши сто доріг, ти про нас.
Нехай ці маленькі ангелочки, зроблені, зроблені руками ваших дітей, поселяться у ваших серцях і все ваше життя від, випромінюють тільки добро, тепло, милосердя і любов. Дітки писали листи до Миколая, вкинули їх у скриньку. Але може трапитися так, що лист десь заблукає у дорозі, але святий Миколай і про це подбав. Він уже е, обдарував діток подарунками, ще в класі чекають на їх на подарунки.
Дорогі діти, ваші батьки, це, певно, найкращий у світі подарунок, який можна отримати із рук дітей, бо він зроблений їхніми руками і несе тільки радість і добро. Знаєте, якби така була би воля, то перед кожним, певно, е, якимсь прийняттям законних рішень всіх можновладців треба проводити в школи або в сиротинці, або до дітей, на якісь концерти, нехай вони посидять, подивляться дитячі виступи, їхні вірші, їхні бажання, прагнення жити в добрі, в злагоді, в благополуччі, в хороших, добрих сім'ях, повноцінних сім'ях. А тоді нехай йдуть в свої кабінети і там приймають якісь рішення. Бо кожен раз, коли приходиш на будь-яке свято, сюди в цю нашу Цуманську найріднішу школу, ці діти, вони нема тут чужих, вони всі наші, стараються якнайкраще виступити, сказати файно вірші. І е, перш за все, е, це принести любов до нашого серця. Сьогодні ми з вами на святі Миколая. І е, робити добро Миколай почав і робив все своє життя навіть після своєї смерті. І ми, як християни, перейняли його просто звичай, перейняли його таку настанову люби, робити людям добро. Бо робити добро – це, певно, найлегше. Бо всі ви знаєте, що легше дати, аніж брати.
То нехай сьогоднішній виступ цих ваших дітей, наших дітей, нагадає нам про те, що ми люди з вами, що ми з вами християни, і ми повинні творити добро. Бо, бо добро породить знову ж таки добро. А вам, діти, дякую за гарний, добрий виступ. Правда, шкода, що ви не, не, не цілий виступ побачили, але те, що побачили, воно нас приємно вразило, і е, е, ми за це вам дякуємо. Листи до Миколая дійдуть, а відповідь ви на них отримуєте в випускному класі, на своєму, е, на своєму прощальному шкільному балі. Ці листи до вас з відповіді Святого Миколая повернуться. Я думаю, що вони вас ще раз і ще раз тоді в той час, ви зараз не розумієте, але тоді пробудять у вас ваше дитинство. Це дуже най- найкращий подарунок з усіх подарунків, які можуть подарувати діти. Гарного всім свята і нехай Миколай прийде до вас у кожну хатину і з наступаючими різдвяними святами, і вашими зимовими довгожданими канікулами. Гарно відпочиньте і продовжуйте своє шкільне.